Поради батькам. Ігрова діяльність дітей вдома насиченою пізнавальними завданнями. Обирайте іграшки та ігри, які відповідають санітарно-гігієнічним нормам та є безпечними для життя і здоров'я ваших дітей. Купуйте ті ігри та іграшки, які є педагогічно цінними у даному віці. Оберігайте дітей від ігор та іграшок, пов'язаних із проявами агресії, жорстокості, цинічного ставлення до загальнолюдських цінностей. Спонукайте дитину до вияву самостійності у доборі ігор та ігор. Поважайте її вибір. Створіть для дитини власний ігровий осередок, в якому знайшлося місце для різних видів ігор та іграшок, в тому числі і народних. Привчайте підтримувати в ньому порядок. Виділяйте більше часу на спільні з дитиною ігри. Не бійтеся на деякий час повернутися у дитинство. Розширюйте уявлення дитини про навколишній світ. Спостерігайте за явищами та предметами. Відвідуйте музеї, театри, установи громадського користування. Знайомтеся з різними професіями. Заохочуйте до відображення побаченого в іграх. Виготовляйте власноруч разом з дітьми ігри та іграшки. Пропонуйте їх для ігор. Цікавтеся досвідом інших батьків щодо виготовлення іграшок власними руками. Використовуйте цей досвід у сімейному бутті. Розповідайте дітям про свої улюблені в дитинстві ігри й іграшки. При можливості познайомте з іграшками, що існували багато часів тому. З цією метою відвідуйте місцеві краєзнавчі музеї, виставки народного мистецтва. Читайте та обговорюйте сюжети казок, характери героїв, навчайте дітей творчо відображати реальні життєві та казкові ситуації. Влаштовуйте вдома театральні вистави за змістом прочитаного, побаченого або вигаданого сюжету. Вчіть дитину гратися з іншими дітьми, встановлювати дружні стосунки з ними.